Така собі гарна квіточка. Я попирскала її. Іду вверх, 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 пирскаю, пирскаю, пирскаю. І дивіться, що побачила. Ну, що воно не концентрує? О, о, у всій красі. Бачите? Стала я оглядати її. Далі тля. Тут далі листочків навіть немає. Бачите, ось вони, два листочки. І ще повернула я її зараз, бо стала отак от повернула. І що ви думаєте? Ось собі, в затишку. Отак от гарненько. І ще на двох листочках, подивіться, як кажуть, поклади, запаси на розмноження. Оце так, шановні, кругом треба очі.